Нові закони, нові покарання. Верховна Рада України у ручному режимі ухвалила низку законів, якими посилила кримінальну та адміністративну відповідальність. За них депутати голосували руками і без жодного обговорення. Усього назбирали 235 голосів. Парламентарі пообіцяли підтвердити голосування і персональними підписами. Відтепер за наругу над могилами борців проти нацизму під час Другої світової війни, учасників партизанських рухів та радянських воїнів-визволителів каратимуть позбавленням волі до 3 років або штрафом у 3,5 тисячі гривень. А на тих, хто буде заперечувати чи виправдовувати неонацистську ідеологію, чекатиме штраф до 17 тисяч гривень чи 2 роки неволі. Крім того, законом передбачена і кримінальна відповідальність за пропаганду дій організації СС «Галичина». Також народні обранці збільшили штрафи за порушення порядку організації та проведення масових акцій. Порушників штрафуватимуть на суму до 3,5 тисяч гривень або ж навіть арештують на 10 діб. Цей же закон забороняє під час масових акцій закривати обличчя маскою та носити шоломи і встановлювати там намети без дозволу міліції. А тих, хто блокуватиме чи захоплюватиме адмінбудівлі, чекатиме в'язниця. Окрім того, збирати, поширювати конфіденційну інформацію про суддів, правоохоронців чи їхніх родичів тепер злочин. За це можна відсидіти 2 роки за ґратами. Що ж стосується автомітингів, то якщо машин більше 5, організатори зобов'язані узгоджувати рух такої колони з ДАІ. Якщо ж вони цього не робитимуть, їх штрафуватимуть щонайменше на 850 гривень, а можуть і позбавити водійських прав на 2 роки і навіть забрати автівку. Віднині доведеться відповідати і за наклеп. Кримінальний кодекс України поповнили відповідною статтею. За розповсюдження неправдивих відомостей, які ганьблять честь та гідність людини, можуть оштрафувати, відправити на виправні або громадські роботи і навіть на 2 роки обмежити волю. Неправдива інформація, поширена в інтернеті, теж вважається наклепом. І насамкінець у депутатів дійшли руки до футбольних фанів. Верховна Рада заборонила приходити на футбольні матчі хуліганам. Відповідно до закону, якщо на стадіоні уболівальник скоїть правопорушення, то йому можуть заборонити відвідувати футбольні матчі аж на 2 роки.